Синочок, тримай. Ось так наші <laughs> будні робочі дні проходять. Як тільки нам виповнилося 3 дні, нам офіційно можна вже було прогулюватись більше, ніж годину, то відразу ми приступили до роботи.
Почалося ж знайомство, як ми 2 тижні до війни ми познайомились. Потім війна, трохи підвали. І тоді ми зрозуміли, що в Харкові небезпечно, і вирішили рухатись кудись в більш безпечне місце. От, і ми приїхали до Полтавщини в квітні того року.
Ми розписувались в Миргородському ЗАГСі, народжували в Полтавському роддомі, тому ми в цьому плані, наша сім'я, можна сказати, то вже місцева. Наш, як його тут називає, персонал Бебі-Бос, <laughs> народився вже на Полтавщині, тобто він не переселенець, він нікуди не звідкіля не переселявся, він вже місцевий.
Ми спочатку жили в Шишаках, тут отсюда 50 кілометрів, там у друга в хаті. А тоді, як літо пройшло, ми зрозуміли, треба ж чимось займатися. Тим більше у нас жінка в мене була вже вагітною. От, і ми вирішили приїхати до Миргорода, і нам запропонували цей заклад взяти в оренду та займатися цією справою.
Дуже важко змінювати, там, де все вже було дуже налагоджено, була своя зона комфорту. Ми змінили все. Ми змінили місце проживання, ми змінили свій статус, ми завагітніли, ми відкрили бізнес. Тобто це почалось повністю нове життя з чистого аркушу і, звичайно, було дуже важко.
Жодного дня у мене не було зв'язано з общепітом. А от Лера, вона до цього працювала управляючою 8 років в ресторані. Собственно, це і спонукало вже нам чим займатися. Це дійсно вона професіонал в цьому ділі. І ми навіть не задумувалися над тим, що робити, це однозначно був общепіт. У нас були кредитки. <laughs> Це то, що ми, в принципі, на що ми розраховували. І нам допомогла держава. Насамперед, це був найбільший такий внесок, це від держави. Ми виграли грант на 250 тисяч. І за ці гроші ми закупили обладнання таке дорогостояще.
Ми її не закрили ще. Ми платимо відсотки лише по ній, а закрити ми її не закрили, бо постійно Це той бізнес, куди постійно потрібно щось вкладувати, вкладувати. Щось ламається, щось потрібно нове купити, щось потрібно відремонтувати, щось і так далі. Тому кредитки поки що залишаються на тому рівні, на якому вони були, коли ми відчинили цей заклад.
Взимку було таке, коли ми не могли знайти ще одного кухаря, ми думали, що якісь дні будемо закриватися, бо нікому працювати. Отаке, да, було навіть взимку.
Ви в нас на бармена, так? Скільки вам років, підскажіть?
44.
44, добре.
Скільки стаж роботи приблизно?
Я офіціантом працював років 15, мабуть.
На роботу приймаємо виключно всіх, хто підходить по досвіду і так далі. Пріоритет ми віддаємо переселенцям. Таким чином допомагаємо і создаємо робочі місця в цій області. У нас десь 15 чоловік персоналу, із них, мабуть, на 10, да, переміщених осіб, ну, тобто більша частина.
Ми віримо в <laughs> найкраще майбутнє. Ми знаємо, що все буде добре, і ми обов'язково вийдемо на той рівень, <laughs> коли не тільки кредитки будуть по нулям, але ми будемо і добре себе почувати. Звичайно, ми дуже чекаємо перемоги. Україна незалежна, завжди такою буде, завжди такою буде залишатися. І ми в це віримо, ми знаємо, що тільки так і буде. Ми чекаємо того дня, коли ми накриємо тут велику поляну для наших військових. Я сказала, що там перший місяць після закінчення війни тут буде all-inclusive для всіх і військових, і приходять, п'ють, їдять. Це, звичайно, все буде безкоштовно. Ми дуже чекаємо цього дня і віримо, що невдовзі в скорому часі він обов'язково станеться.